Барбариси. Як багато в Польщі барбарисів. Полюблю і я барбариси. У мене вдома є барбариси, але я розумію, що їх треба насаджувати більше, тому що тут я дивлюся, що їх стрижуть, різні форми придають барбариси і насаджують також ось таким одним масивом. Ось цілий рядок пішов барбарису сюди. Потім бачимо, навіть посадили ось цілий рядок тут молодого барбарису. І він також розростеться. Він зараз квітує, барбарис. Навколо замульчовано, мульча тут кладеться чорна плівка. Ось ми бачимо оця плівка. Он вона. І засипають корою. Бур'яни не ростуть, краса. І барбариси така прикраса кольорова, дуже гарно через барбариси. Ми бачимо, вони захоплюють великі території. І не даремно вони захоплюють великі території, тому що краса барбарисів є бездоганною, вони є бездоглядними. У мене вдома є барбариси, їх не треба не обробляти нічим, їх не треба підживлювати. Вони будуть собі отак рости, ростуть, де й ростуть, називається. Ось ближче покажу вам така чорна плівка. От, і на цю плівку насипається мульча. Замульчовується і отак ростуть барбариси. Куди не глянь, ростуть барбариси. А це барбарис ось такого виду. Знайшла клумби з трояндами, але серед троянд я побачила, тут є туйки і бересклет, і бачу, що є барбарис. Бачимо, вон маленькі кущики барбарису. От, барбарису. Цей барбарис виросте, він молодий, тільки посаджений, він виросте і буде від нього велика краса. І ось ці кущики барбарису посаджені через певний інтервал. Бачите, яке вогняне забарвлення таке гарне. І далі ми бачимо також барбариси. І при тому вони з двох боків посаджені саме на цих клумбах, ось молоденькі барбариси.
А далі ми бачимо, ростуть великі барбариси. Недаремно я колись полюбила барбариси, але маю їх небагато. Бачу, що треба більше розвести, тому що зараз зверніть увагу, будь ласка, барбарис посаджений на оцій клумбі, ми бачимо, отак як він трикутником, напевно, посаджений. Спереді ґрунтопокривні ялівці, далі сосни йдуть, але бачимо, як багато барбарису. І він йде на цій клумбі з одного боку, його багато, і далі ми бачимо знову барбарис. Вивчаємо красу барбарисів. Такі барбариси. О, до речі, зараз я ще покажу, наскільки я бачу знову багато барбарисів. Дуже багато барбарисів. Зараз покажу. Я здалеку взагалі не зрозуміла, що це за рослина. Це не барбарис, це якась інша рослина, але вона дуже гарна. Це що, бузок чи що? Так, оце бузок. Отаким масивом росте бузок. Але я саме йшла до барбарисів. Про бузок поговоримо потім. Я готую відео для вас про красу барбарисів. Підійшла до барбарисів і також бачу, як їх багато посаджено, цих барбарисів, і яка від них краса. Тут ми бачимо молоденькі барбариси, вон посаджені, ростуть. Далі також бачимо барбариси, спереду рододендрони починають квітнути. І далі бачимо барбариси. Ну, супер краса барбарисів. Вони заслуговують на увагу барбариси. Так, за рододендронами цілий масив насаджений барбарисів. Дуже гарно. Так і під ялиночкою, це ялинка, під ялинкою барбариси. І дивлюся, ще їх насадили. Ось ягідки барбарисів залишилися, це ще з того року. Ягідки збереглися. Цікаво, що саме під ялинкою, ось ялинка, під ялинкою збереглися ще і ягоди барбарисів. Ось також у цьому масиві, де росте сосна, ми бачимо також барбарис.
А тут він не один. Йдемо далі і бачимо барбариси. Ось вони, які гарненькі. Так. Вписуються у будь-який пейзаж. Зараз ми бачимо сосни гірські і біля них у підніжжі барбариси. Ноги у сосен закриті. І це краса. Так. Чи є? Далі бачу туди, на той бік барбариси є також. Зараз покажу тут ось іще барбариси з цього боку. І ми розуміємо, що барбариси – це супер рослина. Барбариси, розказую про барбариси, але побачила ось який бузок гарний квітне. Гарно, гарно. Бузок також дуже гарно. Я дуже люблю бузок. Барбариси. Ось барбарис такий, за таким парканчиком. Подивіться, яка яскравість барбарису. Бачимо, ось такий різновид барбарису. У мене є вдома такий барбарис також. Він дуже гарний. Восени до осені він змінює фарби. Бачимо поруч такий ось барбарис, повністю зелений. Як правило, вони зелені оці green carpet, orange carpet, red. Це із red, бо червоне з серії red. Далі бачимо green зелений. Барбариси зараз є на будь-який смак. Хочете додати зеленого собі, будь ласка, буде вам зелене. Хочете додати більш червоного – червоний. Хочете більш такого темного, буде вам темний такий колір барбарису. Вони всі гарні.
На цьому барбарисі плодів немає, здається, я не пам'ятаю точно. Мені здається, що у нас немає вдома, немає. Є такі барбариси, той, що я вам показувала перед цим, масивами посаджені ягідки, на ньому є ягідки. Ось бачимо, наскільки він густий. Бачите, ось оцей барбарис. Він такий густий-густий. Одне, що я ж говорю, недолік, це є такі невеличкі, як в трояндах є голки, так оце в барбарисі є голки. Але зараз кущорізи, вони і недорогі, продаються кущорізи, будь ласка, купуєте, формуєте собі барбарис, як захочете, і буде вам отака велика краса. Хочете біля двору, бо це так біля двору, то і у дворі іде, квітне магнолія. Але я зараз про барбариси розказую. Далі барбариси ми бачимо ось такі. Також клумба замульчована. Ось подивіться, які тут кольором листочки у цих барбарисах. На сонці, якщо посадити барбарис тільки в тіні, він не проявить ось таку красу. А це тут, я так розумію, що, можливо, ось оце сонячна сторона, бо бачу, що тут світла достатньо для цих барбарисів. І ми бачимо на цих барбарисах вон ягідки є. Це минулорічні ягідки. Такі барбариси Gold. Як правило, то це йдуть Gold. Якщо є жовте сорти, от коли будете собі вибирати, ви повинні розуміти, там Gold Carpet, чи бувають інші. Якщо Gold, то він у вас буде з жовтим. І ви повинні розуміти, що його треба саджати на сонці, тому що він на сонці проявить саме свою отаку красу. Якщо ви його посадите в тіні, він буде ось отакий зелений. Просто як цей, навіть він буде і він іншого сорту, але буде зелений. Зелений – це грін із серії барбарисів, ті, що починаються на грін. І ми бачимо ось таку насичену зелений колір. І далі бачимо такий фіолетового відтінку барбарис. Їх дуже найбільше таких барбарисів звичайних, ось такого кольору барбариси Тунберга.
Така їхня краса. Був у нас великий-великий дома барбарис, саме ось отакий, вищий за мене. І такий широкий кущ. Попросила чоловіка, щоб він його спиляв аж отак під самий, під самий низ. Для того, щоб його зробити меншим, бо онуки маленькі бігали, кололися. І от червоненький колір листячка. І ми бачимо, це забарвлення червоненьке означає про те, що це отут багато є сонця. Барбариси ростуть на сонці. І у них от фарби такі, як мають бути. Зараз далі відійду і покажу вам ось цю клумбочку з оцих барбарисів. Бачите, що різні сорти барбарису йдуть. Ось така клумба з барбарисів різнобарвних.